Коли Соня була маленька. Коли собачка Соня була маленька, ні, неправильно так говорити. Тобто, як це маленька? Якщо порівняти із слоном чи китом, то всі маленькі. А якщо порівняти Соню з жабкою чи жуком, то вона просто велетень, собачий слон чи навіть кит. Отож, правильніше було б сказати, коли собачка Соня була доволі маленька, а втім, так говорити теж не дуже правильно. Доволі маленька означає, що тебе можна носити на руках чи в кошику для собак. А Соню ніхто на руках не носив. Вона сама всюди ходила, а часом гасала довкола господаря чи квітника. Власне, коли Соня була молодша, ніж зараз, у неї щохвилини виникали питання. Маленькі, великі і дуже великі. Дуже великі – то такі питання, що не вкладалися навіть у голові Івана Івановича. Хоч голову він мав чималеньку і капелюха носив 60-го розміру. Отож розумна Соня часто мусила шукати відповіді самотужки. А це геть непросто. Часом знайти відповідь значно складніше, ніж цукерочку в шафі чи кісточку в холодильнику. Та маленька Соня була вельми впертою і допитливою собачкою. І навіть якщо шукала відповіді не там і думала неправильно, то правильно робила, що думала. Тому, коли думаєш, значно швидше ростеш і дорослішаєш.